Суперник побажав мені гарного кльову. Дякую тобі велике. Тобі також взаємно бажаю. І гарного кльову, і добре зіграти на цій локації. Перший рівень. А в нас ця приманка в самій події є в завданнях. Якщо є, то це буде провально. Купувати квиток вже не буду саме на цю приманку-подорож. Тому як буде, так і буде. Вибачай. Що воно до біса таке? Швидке переміщення. Ну так давайте перемістимося. Чому ми не можемо переміститися? Змінили деяке налаштування. Щось десь я не доганяю. Чому в квесті не відкривається? І гобліни різні, і ще різна маячня.
П'ятий рівень міфічної потрібно. Епічної потрібно. На, я вже зробив. Епічну зробив, рідкісну. Рідкісної дуже багато потрібно. Дев'ятий рівень дуже багато. Звичайно, скільки потрібно. 9 також багато. Щось вони дуже багато зробили. А що це я так високо стрибнув? Хоча це всього-навсього початок, але все одно якось дуже високо стрибнув. Кланова. Що у нас з клановою? Щось дуже повільно ми рухаємося в клановій. Звертайте увагу, будуть давати щасливу, не можу підібрати слово, 3 хвилини. Епічні і міфічні. Потрібно до того часу відкрити всі ліцензії, слоти ліцензії. Їх 9 штук сьогодні. Їх потрібно терміново відкрити. Що ж робити? Мої вітання гравцю, а що це ти один? Що це ти один? Без клану. Тебе вигнали? Або ти сам не дуже хочеш грати в кланах? Є, звісно, свої не дуже приємні речі грати в кланах, але як не крути, грати в клані набагато краще, ніж без клану, тому потрібно грати в клану.
12 зірок. А я елітні шукаю, а ось і елітна. Не знаю, що буду робити, якщо елітних наловлю, а портал так і не відкриється. Це буде щось таке. Хочеться тебе запросити, але в нас клан переповнений. Нема куди тебе запросити. І в тебе дуже добре ще й гачків немає. Це дуже хороший показник. Гравець ще не був в клані до цього часу. Ну, це хтось монстр. Такі вже рекорди тягає. Так, і що у нас тут відкрилося? Якесь було завдання. Незрозуміло навіть, яке там завдання було. Потрібна елітна. 13 зірок, 14 зірок, 15 зірок. Ну то жесть. На що у мене з суперзарядами? Суперзаряди деякі є. Бос. Це добре, що бос попався. Скільки зірок бос буде? Перлина. 13 зірок бос. Ніякі нам нагороди за босів не дають.
Елітні шукаю. На що це? Чомусь без причини мені прийшли нагороди. Рідкісна, епічна. Епічна є. Рідкісно обираю. Це за використання жетонів мені прийшла нагорода. Більше не бачу причин, за що мені могла прийти нагорода. Нічого не робив, а нагорода прийшла. Добре. Рекорд буде? Не буде? Рекорду немає. Але й без рекорду супер. Як швидко ще одна зайшла елітна. Зараз буде видно. А тепер що робити? Нічого не змінилось. А як так? На. Такої маячні ще не було. Лілі з лагуни.
Що відбувається? Тебе чекаю. Поки ти наловиш. Гра тормозить. Потрібно перезавантажити. А до кінця відео ще 13 хвилин. Вибачаюсь, якщо далі буде гра тормозити. Зупиняти відео не хочу. Якраз ця відповідь підходить під її питання. Згоден, це тільки початок. Хотів сказати, можливо, не потрібно отримувати ці нагороди, а там жетони дають. Так, стоп. Також на відео це не попадало подібні поєдинки, тому дуже добре. Ці поєдинки потрапили на відео і буде цікаво. Не знаю, що тобі відповісти. Та я взагалі не рухаюсь.
Гадаю, сьогодні буде дуже багато відео відносно тієї кількості, як пишу кожного дня по одному відео. Гадаю, так як нова локація, то потрібно записати. Дякую тобі. Покажемо нам всім відомий знак і цьому супернику. Пістолети нам ще якісь дають. А що то за пістолет такий? Не бачу ніде ніяких пістолетів. Буде дуже непогано, якщо вони нам будуть насипати жетони на цій локації немало. Жетони дуже сильно потрібні. Хоча все потрібне. Це ті смайлики, які нам давали за рубіни, а тепер ці смайлики дають безкоштовно. Такі цікаві власники гри. А ці рубіни ще залишилися? Так, залишилися. 22 години. Це ж потрібно в черговий раз так гравцям виснажуватися, вигравати чемпіонати, гроші тратити на ті чемпіонати. Це ж донат був. Чемпіонат вигравали тільки ті, хто задонатив. Так як то була спеціальна приманка, спеціальна це тільки через донат.
Яку приманку обирати? Цю оберу. Щось показники не дуже такі. Сьомий рівень, звичайно, я рекорди не дуже такі. Гра тормозить. Точніше, скоріше за все, телефон тормозить. Це я почав друге відео, не виходячи з гри. Ніколи так не роблю. Завжди скидаю, щоб відео нормально записувалось. Цей раз поспішаючи, так як переривав відео, будучи в поєдинку, в мене не було часу вимикати гру, програму вимикати, змушений був так продовжувати. Яку заставку нам зробили? Це не я перезавантажую гру. Це або гра зависла. Так, добре, давайте, поки гра зависла, зроблю перерву, щоб так не тормозило.